Раз, раз, раз. О! Друзі, підписники та гості каналу, дякую всім за візит. Дякую, що до мене завітали. Я вибачаюсь відразу, тому що щось в мене з мікрофоном не було, якісь проблеми. Я вже говорю, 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 дивлюсь, а воно не говориться. <laughs> Дякую, що завітали. Так, давайте по порядку. Тимофію, привіт-привіт. Ростік, Саша і Вова. Радий вас бачити. Це сьогодні всі легенди зібралися. Олди, як то кажуть. Дякую, що завітали. Радий вас бачити. Розповідайте, як у вас справи. Е, Саша, так, да, олди. Самі перші. Да, я давненько не стрімив, у мене були деякі справи. Ну, все ж таки, я вирішив, будемо пробувати грати в Stalker два. Я щось тут нахімічив трішки. Сподіваюсь, воно буде все добре. Там побачимо. Так, взагалі, напишіть, будь ласка, як мене чути та розібрати, і чи чути звук гри самої. Так, я продовжую ось з цього збереження, бо я тут багато проходив, тестував, що та як, але побачимо. Я сподіваюся, що все буде добре. Тепер чути добре. <laughs> Е, дякую. У мене все, в принципі, потихеньку. Ніби поки що. І мене, і гру добре чути, це чудово. Дякую. Дякую. Раз, раз, раз. О! Чекайте. Друзі, підписники. Так. О, та невже.
У разі підозрілої активності бійцям варти дозволено вести вогонь на ураження.
О, блін. Тимофію, в тебе є гітара, я тебе вітаю. Це круто. Вова, Саша, розповідайте, як у вас справи. Я радий вас бачити. І Ростік, ти також розповідай, як ти. Так, я не знаю, чесно, я тут щось поробив. У мене графіка стала краще, воно краще працює, але не знаю, побачимо. Іноді, коли я відкриваю ка пе ка, може дуже сильно сідати еф пі ес.
Саша вже встиг пограти в Stalker два. О, це круто. Класна гра, чесно, мені дуже подобається. Там виходили оновлення. Ну, у мене в даний момент сорок шістдесят еф пі ес на тут, де скупчення сталкерів. Потихеньку відновлюю актив на каналі. Молодець, до речі, я бачив. Ну, я в Телеграмі бачив, чесно скажу, в мене не сильно було багато часу, щоб подивитись відео, тому я надіюсь, ти мене зрозумієш. Так, друзі, в мене іноді бувають проблеми, коли я відкриваю пе де а. Ого, еф пі ес добре сів, так бачу. Так, в мене є два додаткових завдання.
Ех, зараз би в лазню.
Я не, не розумію, чому коли я відкриваю пе де а, в мене падає еф пі ес дуже сильно. <laughs>
Зберігайте спокій. Йде операція варти.
Я щось взагалі дуже мало стрімлю, на жаль. Брат собі ноут купив за пів... тисячу п'ятсот купив і дав мені пограти. А, а я, до речі, бачу, він в мене в друзях є. І я бачив, що він грав в Stalker два. Це, це жах, бачите, еф пі ес сів трішки на. І стрім почав лагати. Фото в Телеграм, я бачив Тимофію. Так, давайте я тако збережуся щас. Спробуємо. Я не буду більше пе де а відкривати. Я не знаю, чому це так, але мені здається, коли я відкриваю, можливо, щось додатково провантажується. Будемо орієнтуватися по компасу. Щас. Вийду в головне меню. Чому в мене якість трансляції погано? Ех, цей сталкер, сталкер. Мені лег- легше буде відео записувати, в принципі, чим стрімити його. Але мені легше його стрімити.
Так, завантажуємось. Придумав свій прапор, до речі. Це цікаво. А як стрім завис? Чи ні? Бо я щось не бачу. Так, щас побачимо, який буде в нас F P S. Тільки що все нормально було. Можна було спокійно грати. Що ж він так упав, га? Щось дуже сильно впав. Щас я ще раз спробую. З і стрімом поки що все ок. Блін, ну я спокійно в нього граю. В принципі, в мене сімдесят-вісімдесят F P S. Це, скоріш за все, що стрім бере непогане навантаження на себе. Так, нічого. Щас ми все зробимо. Так. Не знаю, мене пише, що якість трансляції погано. Складність сталкер. Так, давайте завантажимо. Навіть в головному меню бачу, F P S впав. Ну, давайте я ще так спробую зробити. Але на цей раз P D A відкривати я сто відсотків не буду. <laughs> Хоча іноді я його відкривав і спокійно грав.
Да, це жах. Жах, який жах. Мені потрібно О З У придбати трішки більше пам'яті, я думаю, це мені допоможе. Але моя відеокарта для сталкера слабенька. В принципі. Але ж як мені грати без П Д А, якщо мені потрібно дивитися якісь завдання там і тому все подібне. П Д А — це важливий компонент гри. Так, щас поглянемо. Та ні, ви що, я не знаю, що це таке.
О, черепуха тріщить. М-м. Все, більше ніякої горілки.
О, провис? Та ні, щось не провис. А ну давай. А, ну тут вже краще, в принципі. Тут вже більш-менш так грабельно. Став він, але він може впасти в будь-який момент.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен! Пішов ти! Всі ви! Е, алло, вільний! Давай, зроби собі послугу.
Так.
Допоможи добрим людям.
Це мене квест тут.
Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян.
Від, від Мольфара.
Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах, може попуститься, шепне на вушко, де схрон, шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Так, нас тут можна... Не вказуй мені. Валян багато кому винен.
Не одному тобі Валян винен. Я прийшов повернути борг.
А чого ти вирішив, що мені не похер, а, дядя? Розберешся з моєю проблемою, можеш і свої порішати, шариш?
Я сам вирішу, що мені робити.
Угу.
А, давай, не вопрос. Взагалі жодних, мля, проблем. Всього, сука, найкращого! По ногах палі! Я сам хочу його замочити!
Тихо, що?
Ого. Ви що, хлопці, налетіли на мене так? Серйозно. А ну давайте, там мене ще автомат. Ого. Тихо, ша. Давайте, хлопці, не будемо. О. Опа. Ну, а що ж таке F P S? Ай, друзі, щось мені здається,
Кляті гопники. Дякую, що заступився.
не зможу я з вами пограти на стрімі.
Підійдеш?
Давайте щас їх пообшукую.
Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Не буду випускати свої ролики, часу не буде. Ага.
Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Розрахуйся з Мольфаром для початку.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз?
Ну, я думаю, відео я зможу записувати, в принципі, але
Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
які цікаві квести в нас тут. Так, ще один тут у нас десь бігав. Якщо не помиляюсь. Цього я обшукав.
А, цього я не обшукував, здається, жмурика. Все забираємо. Кажи, Тимофію, якщо хочеш, то кажи. Щось я тут підібрав. Так. А тут тебе нічого немає, да? Якісь аптечки, хліб, бинтик, ковбаска. Давайте використаємо якраз цю аптечку. Е, до якого тесту? Саме я щось не зрозумів. Так. Тут в нас все обшукано. Так, еф п'ять зберігаємось. Так. Нам потрібно сюди піднятися. Я знаю, що тут для нас захований сюрпризик. В хорошому сенсі цього слова. Дивіться, що тут у нас є. А К М сімдесят чотири С. Гріші Валяна. Забираємо, звісно, його. Ого. Тихо, що? Дивіться, яка штука класна, га? Там буде чотири рівні складності. Що за тест взагалі? Я не зрозумів, про що. О, я бачу, тебе мій бот заблокував. Я... я... Шо, шо, шо? Ху-ху. Так, потрібно щось перекусити. У мене тут ще є один квест. Зараз будемо його виконувати.
Так. Там на зупинці може щось бути. О, я пригадав, до речі, тут є ж такий артефакт цікавий. І дуже цікава аномалія. Щас туди хочу сходити. <laughs> Мені ще цікаво, я бачу відео, вони якось тут так стрибали через ці аномалії, але я не зовсім розумію, як це вони роблять. У мене щось не виходило так робити. Як називаються котики слухняні на Тимофійській? Слухняні котики на Тимофійській? Я... Я не пам'ятаю. Юкіни, мабуть. О, ось ця аномалія. І якось вони летіли через цю аномалію дуже далеко. Вже ліхтарик увімкнув. О, тепер мій бот заблокував. Так, сюди я хотів прийти. Десь тут у нас знаходиться ця аномалія. Он вона. Ця аномалія, і там є дуже цікавий артефакт. Щас ми спробуємо його дістати. Шшш. Чихо, тихо, шо?
Ха. Є. Чекай, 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 ні, ні, ні. Це жах. Завантажую останнє збереження. Це капець, мене майже, майже вийшло. А ну що ж таке, га? І знову F P S сів. Да, щось в мене не виходить, не виходить. Я чесно навіть не знаю, що робити з цим F P S. Да, стрімити явно в мене не вийде. Добре, я, мабуть, спати погнав, вибачай, день, що так мало посидів, бо спати хочу. Е, Саша, дякую, що завітав, радий був бачити тебе. На добраніч, гарного тобі вечора. Все одно добре, що зайшов, привітався хоча б і побув трішечки. А я сам не знаю, я, можливо, завершу стрім, бо щось тут в мене цей F P S не дає мені пограти. Я сам то можу грати спокійно, а стрімити не можу. Щас спробую, якщо не допоможе, то буду записувати лише відео. Ну, в десять F P S грати я точно не буду.
Да, друзі, я, скоріш за все, буду завершувати стрім. Не вийде мене пограти, ну. Да. Можливо, пізніше, коли я придбаю О З У, то... <clears throat> Так, дякую, що завітали, друзі. Радий був вас бачити. Недовго, звісно, але хоч трішки. <laughs> Тому хоч щось. Всім на добраніч і гарного вам та мирного вечора.